Вітаю вас, мої друзі, підписники. Я Олександр Задорожний, я лікар-санолог. Цей канал я відкрив для того, щоб донести інформацію до людей, що таке є санологія, хто такий лікар-санолог і для чого вони потрібні. Розкажу трошки про історію. Санологія або медична валеологія – це наука про індивідуальне здоров'я людини. Якщо говорити про санологію як науку, то це наш вітчизняний продукт. Тобто вона постала як наука на теренах України завдяки діяльності, розробкам нашого вітчизняного вченого професора Геннадія Апанасенка. На жаль, він вже упокоївся якраз перед початком гострої фази війни 19 лютого 2022 року. Але та спадщина, той спадок, який залишив Геннадій Леонідович Апанасенко, він є безцінний. Мабуть, мало хто вас чув про санологію, скоріше все, що взагалі ніколи не чув. І, можливо, для вас буде великою дивиною, що така спеціальність, як лікар-санолог, в Україні існує з 1991 року. Тобто вона є офіційно затверджена і є в переліку лікарських медичних спеціальностей. Але чому ви про це не знаєте? Тому що, на жаль, можливо, так зірки склалися, або, можливо, нам щось не повезло в тій справі, що поява тої спеціальності, вона співпала з тими бурхливими подіями, які відбувалися на теренах нашої держави. Тобто ми здобули незалежність і, власно, коли була впроваджена та спеціальність, вона, так би мовити, сказала А, але не сказали Б. Тобто спеціальність затвердили, в нас була, вірніше, кафедра, яка займалася підготовкою спеціалістів, санологів, лікарів. На жаль, у 2012 році вона була зліквідована. І, власне, хоча зараз ще готують таких спеціалістів, але, на жаль, в зв'язку з тим, що та спеціальність лікарська не була введена в штатний перелік медичних закладів, то, власне, вона і не набула поширення. Ну, здавалося би, ну і що, ну не набула. Але, на жаль, отут якраз все відбулося всупереч тому, що колись сказав наш геніальний поет, наш пророк Тарас Григорович Шевченко. А він сказав наступне: чужого навчайтеся, але свого не цурайтеся. На жаль, з набуттям незалежності Україна почала інтенсивно вбирати дуже багато чужого. Я не говорю, що це не потрібно, що це погане, навпаки. От воно сприяло тому, що ми розвивалися. Але ми забули про своє.